Метелики в животі, коли бачите того, хто подобається, або ж розлади травлення прямо перед важливим іспитом, оце і є отой зв'язок між мозком і шлунково-кишковим трактом, так, але не тільки. Окрім того, що мозок – це командний центр усього організму, в нього також надходить багато зворотнього зв'язку. І не тільки того, що вказує на ситість, голод або проблеми з травленням. Те, що відбувається у нашому шлунку і кишечнику, може впливати на деякі функції мозку. Це і є вісь кишечник-мозок, двонаправлений зв'язок між центральною нервовою системою і нервовою системою самого шлунково-кишкового тракту, так званою ентеральною. Її, до речі, ще полюбляють останнім часом називати другим мозком. Але ні, це не мозок. Функції ентеральної нервової системи доволі обмежені. Мозок і кишечник взаємодіють багатьма способами. Наприклад, лише думка про їжу може вивільнити шлунковий сік ще до того, як туди потрапить їжа. І так само інформація з кишечника, в якому щось пішло не так, передається в мозок, що може стати причиною смутку, роздратування або агресії. Інформація між мозком і шлунково-кишковим трактом передається кількома способами. Наприклад, через блукаючий нерв, який є найбільшим нервом у нашому тілі. До речі, з мозку до органів травлення йде лише приблизно 10% інформації, тоді як із шлунково-кишкового тракту в мозок 90%. Також вони спілкуються через хімічні речовини, які продукує мікробіота. І тут буде, мабуть, найцікавіше. Якщо коротко, це ціла купа мікроорганізмів, які мешкають у шлунково-кишковому тракті. Бактерії, гриби, віруси. Заселення кишечника унікальним мікробним співтовариством починається із моменту народження через контакт немовляти із мікрофлорою родових шляхів і шкіри матері. Згодом разом із молоком у наш організм потрапляє багато інших бактерій, в тому числі і лактобактерій. Мікробіота розвивається і набуває відносної стабільності приблизно у віці від 2 до 3 років. Цей період навіть співпадає із критичним періодом розвитку мозку, а також імунної системи дитини. Але чи не маніпулюють нашими рішеннями жителі шлунково-кишкового тракту, повністю маючи контроль над мізками? Не знаю, щось на кшталт того, як у грі «Останній з нас», де гриб повністю контролював поведінку інфікованих людей.
Чому це неможливо?
Цілком логічно, що бактерії, які мешкають всередині нас, отримують користь від того, що ми є, скажімо, більш товариськими, бо, взаємодіючи з іншими, ми поширюємо і власні бактерії. Тож вони точно не були би проти того, аби розширити середовище свого проживання. Ну, скоріш за все, кишкові бактерії не можуть аж так багато. Але вони цілком реально впливають на харчову поведінку і, скажімо, вибір дієти, аби ми їли саме те, що полюбляють бактерії. Наприклад, одні види живляться цукром, інші чимось жирним. Тож вони будуть змагатись одне з одним за те, аби зберегти більшість у своїй екосистемі, тобто нашому травному тракті. Як думаєте, те, що ви частіше надаєте перевагу якомусь одному типу їжі, може бути пов'язано із тим, що ваш кишечник заселений у більшості саме бактеріями, які полюбляють, скажімо, солодке?
Я теж може хочу шоколад, блін.
Загалом кишкових бактерій уже зараз нараховують від 500 до 1000 різновидів. Якщо все добре, то більшу частину мікробіоти складають різні види хороших бактерій. Окрім того, що вони допомагають перетравлювати їжу, ці бактерії задіяні у синтезі вітамінів і навіть нейромедіаторів. Це, можливо, не просто повірити, але понад 90% серотоніну і близько 50% дофаміну, які є в нашому організмі, продукуються і знаходяться не в мозку, а якраз таки у кишечнику. Їм там допомагають утворюватися бактерії, які перетравлюють рештки їжі. Так, серотонін пов'язаний із регуляцією настрою, а дофамін із мотивацією. Але їхнє завдання у шлунково-кишковому тракті – це регулювання і контроль кровообігу, скорочення стінок слизової, всмоктування поживних речовин або що. Також, наприклад, лактобацили і біфідобактерії виробляють гамма-аміномасляну кислоту, яка є основним гальмівним нейромедіатором у мозку. Вона сприяє заспокоєнню нервової системи і відіграє роль у зниженні тривожності. Багато протитривожних препаратів спрямовані на те, аби, власне, підвищити рівень гамма-аміномасляної кислоти. Відповідно, все це може викликати у вас запитання. Чи порушення у роботі мікробіоти – це причина поганого настрою, занепокоєння або ще більше психічних розладів? Може бути, а може й ні. Все, вимикайте це відео.
Насправді це все серйозно пов'язано.
Що як люди, які мають тривалі розлади настрою, просто вживають менше корисної їжі і у них погіршується склад мікробіоти? У 2004 році група науковців вирішила дослідити, як миші, у яких взагалі немає бактерій у шлунково-кишковому тракті, будуть реагувати на стрес. Одна група мишей, контрольна, була звичайною, з різноманітною мікробіотою, а інша група народжена через кесарів розтин і одразу розміщена у безбактеріальне стерильне середовище. Тож, на відміну від мишей, вирощених у більш мікробному середовищі, оці стерильні відчували набагато більше занепокоєння і розгубленості, коли їх обмежували у пересуванні або піддавали іншим видам стресу.
Ей!
Також мозок безбактеріальних мишей містив менше білка, який бере участь у когнітивних процесах, таких як навчання і запам'ятовування. Так, це і подальші схожі дослідження показали, що бактеріальна колонізація кишечника є важливою для розвитку і дозрівання як ентеральної нервової системи, так і центральної нервової системи мишей. При тому, що мало значення, в якому саме віці заселити травний тракт мікроорганізмами. Якщо зробити це, поки тварини молоді, їхня мікробіота має шанси на нормалізацію. Але в зрілих мишей з цим не дуже. І можна зробити висновки, що існує критичний період, протягом якого розвиток мозку чутливий до тих хімічних сполук, які продукує мікробіота. Так, миші то не люди. Але ми і не можемо відтворити аналогічні експерименти на немовлятах. Тому доводиться вивчати мікробіоту людей іншими способами.
Це база, це фундамент.
Між певними психіатричними симптомами і шлунково-кишковими розладами дійсно існує зв'язок. Уже добре встановленим прикладом є тривога і синдром подразненого кишечника. Це коли найменші переживання супроводжуються у людини розладами травлення. Стрес викликає секрецію гормонів, які підсилюють моторику і чутливість шлунково-кишкового тракту. І в результаті буквально кожна хвилююча подія йде в парі із болем, нудотою або діареєю. І у тих, хто страждає на синдром роздратованого кишечника, як правило, при обстеженні немає жодних органічних уражень або запалень. Давайте далі.
У мене для вас погана новина.
У огляді 2021 року йдеться про те, що поганий стан мікробіоти може сприяти виникненню і прогресуванню психічних розладів, зокрема депресії і тривожності. Як саме? Автори пояснюють це так. У людей, які страждають на депресивний та тривожний генералізований розлад, рівень поганих бактерій підвищений, тоді як рівень хороших, навпаки, знижений. Ймовірно, це пов'язано з тим, що саме хороші продукують гамма-аміномасляну кислоту, серотонін і дофамін. Однак незрозуміло, чи зміни мікробіоти впливають на розлади настрою, чи навпаки психічні розлади призводять до порушення мікробного середовища. У дослідженні пробіотиків, корисних бактерій, теж можна побачити багато цікавого. У одному з таких учасників, котрі страждали від синдрому хронічної втоми, розділили на дві групи. У першій люди вживали пробіотик лактобактерії касеї протягом 2 місяців, а учасники з другої групи – плацебо. Ніхто з них і гадки не мав, що саме вони приймають. Та навіть експериментатори не знали, кому дістався пробіотик, а кому плацебо. Через 2 місяці у тих, хто приймав пробіотики, зросла кількість і лактобактерій, і біфідобактерій. Але найцікавіше те, що люди з цієї групи стали менш тривожними і втомленими, аніж учасники із плацебо-групи. Є пару але. Дослідження мало доволі маленьку вибірку, менше 40 людей. І поки що відтворювалося не так багато разів.
Ну і все.
Тому, звісно, ще дуже багато роботи потрібно проробити, перш ніж можна буде сказати, що симптоми психічних розладів можна усувати специфічною дієтою або певними продуктами. Є думка, що суттєвий хронічний дисбактеріоз небезпечний тим, що має усі шанси впливати на гематоенцефалічний бар'єр, фактично роблячи мозок вразливішим від потенційних загроз. Цей бар'єр слугує свого роду захистом від шкідливих речовин, які можуть потрапляти у мозок з крові. Тож порушення мікробіоти також пов'язують із запальними станами, наприклад, розсіяним склерозом, хворобами Альцгеймера і Паркінсона. До речі, люди на ранній стадії хвороби Альцгеймера у своєму кишечнику містять ряд бактерій, які відрізняються від бактерій здорових людей. І це можна виявити ще до того, як когнітивні симптоми стають очевидними. Можливо, в майбутньому ми навіть зможемо робити прості тести ще до того, як почнуть з'являтися перші когнітивні прояви захворювання. Також, до прикладу, поширені шлунково-кишкових симптомів у дітей із розладами аутистичного спектру значно більша, аніж у дітей контрольної групи. За різними даними, від 40 до 80% людей із аутизмом страждають від проблем з кишечником. Є багато думок, чому так. Згідно з доволі поширеною гіпотезою, проблеми із шлунково-кишковим трактом можуть виникати внаслідок тих самих мутацій у генах, які відповідають за проблеми із поведінкою при аутизмі. Можливо, також агресія, самопошкодження або порушення сну, виявлені у дітей із розладами аутистичного спектру, є проявами дискомфорту у кишечнику. Також є думка, що діти із найбільш генетично різноманітними типами кишкових бактерій частіше проявляють комунікабельність, зацікавленість і позитивний настрій. Може бути так, що у активних дітей гормони стресу впливають на кишечник менше, ніж, наприклад, у не таких активних і сором'язливих. Або, як варіант, бактерії допомагають пом'якшити вироблення гормонів стресу, коли дитина стикається з чимось новим. Звісно, причинно-наслідкові зв'язки не дуже то й переконливі. Незрозуміло, чи сприяє дисбактеріоз конкретному захворюванню, чи він є результат захворювання. Чи, можливо, це індивідуальна реакція, наприклад, на стрес. Так, коли ми розлючені чи налякані, травлення сповільнюється через стресову реакцію «бий або біжи». Тому що в момент небезпеки нашому організму потрібно витрачати усі ресурси на те, аби ми залишились неушкодженими. Серед факторів, які потенційно можуть покращувати склад мікробіоти у немовлят, є грудне вигодовування, а згодом дієта з високим вмістом клітковини. Та навіть проживання з собакою, адже тісний контакт із тваринами означає також тісний контакт із різноманітними мікроорганізмами. Головне, аби у домашнього улюбленця не було паразитів.
Це скарб.
Зрештою, мікробіотою легко маніпулювати за допомогою пребіотиків, пробіотиків, пересадки мікробіоти і раціону. Наші хороші бактерії особливо поціновують клітковину. Також для мене виявився цікавим огляд 21 дослідження, 14 з яких використовували пробіотики як спосіб для регулювання кишкової мікробіоти, а решта – непробіотичні способи, наприклад, коригування щоденного раціону. Пробіотики – це хороші або дружні бактерії, наприклад, як добре нам знайомі лактобактерії.
З 14 досліджень, які використовували пробіотики як втручання, більше третини визнали їх ефективними для зменшення симптомів тривоги. Водночас 6 із 7 досліджень, які використовували не пробіотики, а дієту, визнали саме цей спосіб ефективним у покращенні мікробіоти. Одна з причин того, що непробіотичні втручання були значно ефективнішими за пробіотичні, є те, що зміна дієти, а саме різноманітне джерело енергії і мікроелементів, може мати набагато кращий вплив на ріст дружніх бактерій, аніж введення конкретних типів у вигляді харчових добавок. Звісно, таке можливо, що зниження тривоги, про яке повідомляють люди, що раніше страждали від хронічної втоми, пов'язане, власне, з тим, що їх більше не турбують проблеми із кишечником. Тобто людина відчуває менше тривоги, бо її травлення покращується, і вона не тривожиться через те, що в будь-який момент її застане діарея.
Вау!
Втім, все ще не зрозуміло, чи це дисбаланс кишкових бактерій викликає поганий настрій, чи кількість мікробів змінюється через те, що люди із депресивним розладом змінюють свої харчові звички або менше їдять. Наше мислення і психічне здоров'я залежать від неймовірної кількості факторів, як от генетичних і соціальних. Нехай якась частина і визначається зв'язком між кишечником і мозком, але це доволі свіжа галузь досліджень. Маю надію, колись поговоримо про це з більшою певністю. Ну а ми зустрінемось уже скоро у новому відео. Бережіть себе і свою мікробіоту.